Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд наших новеньких е, містів для тіла від drclinic. Ось такі з'явилися сто мілілітрів двісті тридцять дев'ять гривень та триста сорок дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось так вони виглядають, дуже класні, гарні, яскраві. І зараз хочу поділитись своїм враженням про те, які мені сподобались, які ні, взагалі як вони. Отримала їх вчора і зняла вам відео, проте, не знаю, кудись зник звук з відео, тому не викладала і вже вирішила, що викладу сьогодні. Давайте буду розповідати, що мені сподобалося, що ні, але одразу хочу наголосити, що це лише моя думка, моє враження, і самі розумієте, аромати для кожного різні, комусь подобаються, комусь ні. Тому якось так. Зазвичай я люблю е, свіженькі, такі ніжні, приємні аромати, але найбільше з усіх спрейчиків мені сподобався ось цей. А, мені взагалі ось ці більші сподобались більше, ніж менші. Е, вони теж класні, ті що сто мілілітрів, а, проте аромати, якщо обирати, мені сподобались тут всі без виключення. Єдине ось цей, я їх, до речі, розташувала так від найбільш сподобавшихся до найменш. Але хочу сказати, вони якби всі гарні. Ну, якщо обирати і давати місця спрейчикам, то це перше, це останнє. І так само ось з оцими ті, що поменше, але буду розповідати трішки пізніше. Отже, за ось цей спрей одразу хочу сказати, це єдиний спрей, який відрізняється вживу та на картинці в каталозі, тому що виглядає на картинці він ось так, цей Sugar Lady, назва та сама спрейчику Body Mist, проте, бачите, виглядає він тут така квітка, він більш бордовий, а на самому, насправді він такий світло-рожевий, яскраво-рожевий і з такими цукерками, печивом. Він мені дуже сподобався, він солоденький, в тому і справа, так, що солоденький, але такий, знаєте, вкусний, солоденький, з такою фруктовою ноткою. Не знаю, мені чимсь, як тільки я його вчора нанесла, він мені чимсь нагадує Love Spell від Victoria's Secret. Хто знає Love Spell, от чимось, чимось схожі, на мою думку, знову ж таки, я нікому нічого не рекомендую, просто розповідаю, як є. Так, далі ось ці два, фіолетовий та блакитний. Вони теж дуже гарні і такі вони от квіткові, ніжні.
Е, напевно, ось цей фіолетовий найніжніший. Е, ну і цей ніжний, не знаю. О, оці обидва для мене вони звучать такими свіженькими, квітковими, ніжними ароматами. Е, далі ось цей, е, теж, до речі, ну, я, я, з мене такий е, знаток ароматів, <laughs> якщо чесно, як їх описати, навіть вам не знаю. Е, цей теж мені сподобався. Ну, мені взагалі ті, що по триста п'ятдесят, немає такого, знаєте, взагалі немає такого аромату, який, знаєте, який нюхаєш і думаєш, нюхаєш, ну, не нюхаєш, слухаєш, так, правильно казати, слухаєте аромат. От, е, слухаєш аромат і е, не відчуваєш ніяких таких, що тобі щось не подобається, там ні. Просто якийсь подобається більше, якийсь менше. А, так, з приводу ще спрейчиків. Е, ці спреї е, тестило чотири людини. Я та ще мої дві клієнтки, а також сьогодні забігала до мене одна моя дівчинка, яка також підписана. Що хочу сказати. Трьом із нас, і мені та клієнткам моїм, сподобався найбільше оцей. Вони також його поставили на перше місце. А от дівчинки мої з моєї команди найбільше сподобався ось цей, потім цей. Е, розумієте? Тому, е, який би ви не взяли для себе, я думаю, ви не прогадаєте, тому що немає такого, що він там прям ні-ні-ні. З маленькими тут трішки інша ситуація, тому що, наприклад, ось цей фіолетовий, він мені, він мені найсмачніший. Він, не знаю, щось нагадує з моєї молодості, напевно, тому я так і кажу. Тут, до речі, багато таких, ось цей також напоминає, нагадує мені якийсь аромат з молодості, коли ще я ходила на дискотеки, <laughs> от, в клуб танцювати, і ми... Ну, були такі якісь аромати, не можу згадати, на що саме схоже, але щось таке доволі знайоме. Отже, оцей мені сподобався, він для мене такий смачний, ну, ніжний, я б навіть сказала, він такий смачний. Ось цей, чим мені подобається, він солодкий, написано ваніль, він правда ваніль. Тобто дівчата, які полюбляють ванільку, кокосик, ось оці аромати їм обов'язково сподобається. Далі ось цей, ну, ну такий він теж непоганий, але теж солоденький. Вони такі більш, оцей ось теж солодкий, мені взагалі жовтий не сподобався. Не знаю чому. Там є нота якоїсь квітки, не ромашки, не... Ну, от, що, можливо, жасмин, не знаю, от саме ось цей не дуже подобається. І ось цей зелененький, зараз скажу, чому не сподобався мені.
Тут є ноти, особливо як тільки наносиш конвалії, от ландиш, так, конвалії, якщо я не помиляюся. Прям от, знаєте, така виражена нотка конвалії, прям її дуже-дуже чути. І цей спрейчик, до речі, сподобався дівчинці, якій сподобався ось цей, і з маленьких їй сподобався цей, вона каже, що вона дуже любить саме цю нотку конвалії. Тому ось таке в мене враження. Не знаю, вирішувати вам. Одразу скажу, оці аромати, вони е, всі класні, вони всі ті, що продаються. Тому що в мене є порівнювати з чим, тобто, який би ви не обрали, е, обов'язково комусь із клієнтів він сподобається. До речі, ще що хочу сказати. Е, Вчора я отримала, дуже на вулиці був дощ, такий холодно, сиро. Звичайно, коли я тільки з вулиці зайшла, вони були такі трішки в конденсаті, я їх пши, розпшикала кожен. Спочатку взагалі такий навіть аромата, ну трішки, оцей було одразу чути, ці там трішечки, оцей взагалі спочатку не почула, але потім вони постояли в теплі і взагалі так класно розкрилися, і навіть уже постоявши ось ніч в магазині, взагалі досі прям дуже-дуже класно чути аромати. Тому я думаю, спрейчики все ж таки місти будуть дуже стійкими. З приводу маленьких, ну, ви мене зрозуміли, двісті тридцять дев'ять гривень, дуже класна якість. Тут кожен знайде на свій смак, тому що, я ж кажу, якщо ви обожнюєте ваніль, це однозначно ваше. Якщо ви обожнюєте конвалію або жасмин, це теж ваші. Оці от, ну, я не можу їх навіть описати. Єдине, що я ж кажу, це такий аромат, ну, не знаю, цей такий вкусний, ніжненький, такий чимсь. Ось ці маленькі, вони більш подібні до парфумів. Якщо оці це є, ну, це прям місти для тіла, от якщо ви знаєте, там Victoria's Secret, так, інші аналоги, там місти для тіла з інших мережевих, Слівести і так далі. Ну, якщо ви купували, то ви розумієте, як це місти. А ось ці місти мені вони більш нагадують справжні жіночі парфуми. І навіть не туалетну водичку, а більш парфумовану. От такі от в них нотки стійкі, пряні, солоденькі, не знаю. Оці два мені, я думаю, будуть у мене в фаворитах серед продажів. Проте ніколи ніхто не знає, що сподобається саме вашим клієнтам, але адже в кожної жінки різні вподобання щодо ароматів. Тому, але однозначно хочу сказати, що це буде топ продажів у мене, тому що мене вже хотіли <laughs> два купити, але я сказала, що треба зняти відео.
Тому е, я впевнена, що який би ви не обрали, е, клієнтам сподобається. Ви знайдете клієнта на саме е, цей продукт. Так, ну і ще з приводу, це у нас була акція, тому що сьогодні тільки друге, вчора було перше, я вже отримала новиночки цього грудневого та січневого каталогу. Чому? Тому що останні три дні нам запустили акцію, що можливо було замовити новинки, а деякі навіть там за кожні тридцять п'ять балів і ще й під знижку п'ятдесят відсотків. То під знижку п'ятдесят відсотків я брала туалетні ось ці водички, а ці вже я брала по повній вартості, і на них у мене була знижка моя тридцять відсотків. До речі, дівчата, якщо хтось ще не зареєстрований, але хоче зареєструватись, хоче спробувати і отримати знижку від двадцяти шести до тридцяти відсотків, пишіть мені на Viber, залишу під відео, або заповнюйте посилання. Єдине, що хочу сказати, що саме в січні на весь асортимент каталогу іде знижка тридцять відсотків без різниці, на яку суму замовляєте. А також пінка для ванни, ось така, яка коштує сто вісімдесят дев'ять гривень, сімсот мілілітрів. Кожен новачок грудня отримає всього за одну гривню разом зі своїм замовленням від тридцяти п'яти балів. тридцять п'ять балів – це тисяча вісімдесят гривень за цінами каталогу. Тобто тисяча сто гривень ви купуєте собі продукцію під знижку тридцять відсотків і ще й отримуєте пінку за гривню. Так, і, до речі, хто зареєструється, всім зареєстрованим безкоштовно відправляю каталог та тестери деякі, які в мене є. Ви сплачуєте лише за доставочку тією поштою, яка вам зручна. Укрпошта, нова. Єдине, що враховуйте, Укрпоштою буде трішки довше, проте дешевше. Новою швидше, проте довше. Тому, ой, то, то скоріше. Тому е, рішайте, кому як подобається, вирішуйте і відправлю. І з приводу ароматів. Брала їх під п'ятдесят відсотків знижки. Взагалі такі аромати у нас будуть коштувати чотириста дев'ятнадцять гривень і буде класна акція. На кожен другий мінус тридцять відсотків і потім ще ваша тридцять відсотків, то ціна буде дуже класна за парфуми е, в п'ятдесят мілілітрів ємкості. Це ось, е, ось цей ось аромат, це йде аналог Bombshell Victoria's Secret. Ну, так, трішки схожий. А це йде J'adore Dior, е, теж аналог, як нам е, показували. Е, ну, для порівняння скажу, що вони мені більш е, Ну, я продаю різні аромати, так? Вони схожі, вони там є нотки, які е, спільні між цими ароматами, але щоб взагалі були схожі, ні. Е, ось цей аромат, е, до речі, оцей ось, е, той, що Вікторії Бомшель, да, Вікторія Секрет аналог. Е, знаєте, що він мені дуже схожий на незалежну від Фармасі жовтеньку, от справді. А цей ось на Sensation, хоча це як тільки я розпшикала, а потім відкрились, і там я взагалі чула, знаєте, цукерку барбариску. От прям нотка барбариски, не знаю, можливо, колір <laughs> зіграв цю таку роль, але відчувала ноти барбарису. Якось так. Не знаю, по стійкості такі непогані, досі аромат тримається. Це я вчора запшикала, аромат тримається, але як він буде розкриватись на вас, не можу поки що сказати. Виглядають вони доволі непогано. Ось так приходять в коробочці. Тут є така голограмка. Не знаю, мені сподобались за чотириста гривень дуже достойні аромати. Це у нас іде, до речі, парфумована водичка. Так, ну що, все розповіла, в принципі, що збиралася, тому кому цікаво, пишіть мені або заповнюйте під відео посилання і ласкаво прошу до себе в команду. Так, всім дякую за те, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Всім пока, до нових зустрічей!